Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – називаємо компоненти та результат дії віднімання. Як завжди, ми починаємо з геометричної хвилинки. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури, назвіть їх. Визначте, за якими ознаками змінюється кожна наступна фігура. Спробуйте передбачити, яка фігура буде остання. Давайте перевіряти себе. Отже, останньою буде маленький червоний квадрат. А тепер давайте пригадаємо те, що ми вивчали на попередніх уроках. Скажіть, будь ласка, а як називаються числа при дії додавання? Так, перший доданок, другий доданок та сума. Правильно. А скажіть, будь ласка, а що це такий закон є? Переставний закон додавання. Про що він? Згадайте, будь ласка. Так, від перестановки доданків сума не змінюється. У яких випадках ми застосовуємо переставний закон додавання? Так, для зручності обчислень. Скажіть, діти, будь ласка, а як знайти, наскільки одне число більше або менше за інше? Так, щоб знайти, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Ну що ж, а тепер відкрийте прості зошити, відступіть вниз дві клітиночки і зараз виконайте обчислення. Знайдіть значення різниць і сум. Натисніть зараз на паузу, виконайте це завдання, а потім ми з вами будемо рухатися далі. Ну що ж, я сподіваюся, ви вже все обчислили. Тепер завдання таке. Прочитайте рівності на додавання, використовуючи слова доданок і сума. Першу рівність прочитаю вам я, а далі ви виконаєте це завдання самостійно.
Перший доданок вісім, другий доданок один. Сума дорівнює дев'ять. Спробуйте так само прочитати і решту сум. Виконайте завдання, натиснувши на паузу. Наступне завдання. Розгляньте уважно малюночок. У равлика було сім повітряних кульок. Дунув сильний вітер, він не втримав три кульки, і вони полетіли. Давайте розглянемо схему до цього малюнку. На схемі позначено цілим відрізком кількість кульок, які були у равлика. Їх було сім. Цей відрізок складається з двох частин – тонкої і товстої, або жирної, можна сказати. Кульки, які полетіли, їх було три, позначено жирною лінією, а ті, що залишилися, тонкою, і їх кількість невідома. Щоб дізнатися, скільки кульок залишилося в равлика, треба від загальної кількості кульок вилучити кількість кульок, що полетіли. Складіть, будь ласка, рівність до цієї схеми і запишіть у свої зошити. Давайте перевіримо, який вираз ви склали. сім відняти три дорівнює чотири. Як і при додаванні, числа при відніманні мають свої назви. Що відбувається з числом, від якого віднімають інше число? Ну, подивіться, було сім, а стало чотири. Що сталося з числом сім? Так, воно зменшилося. Тому це число ми називаємо зменшуваним. А число, яке ми віднімаємо, називається від'ємником. А результат ви вже знаєте, це різниця.
І так запам'ятайте, як називаються числа при дії віднімання. Перше число позначено синім кольором – це зменшуване. Друге число, позначено червоним кольором, це від'ємник. А весь вираз ми називаємо різниця, так само, як і значення виразу різниця. Це треба запам'ятати. Зараз трішечки відпочиньте, порухайтеся, зробіть декілька вправ і продовжимо. Обчисліть значення різниць. Відкрийте знов та свої зошити і перепишіть туди тільки різниці. Тільки різниці. І обчисліть їх. Зробіть це самостійно, а потім продовжіть переглядати відео. І так, які е, рівності у вас вийшли? три відняти два дорівнює один. Давайте прочитаємо цю рівність. Як називається число три? Зменшуване, два від'ємник і один різниця. Отже, від зменшеного три відняти від'ємник, так? Віднімаємо від'ємник два і отримаємо результат, тобто різницю один. Повторили, да? Ну, давайте тепер далі читати. сім відняти один. сім – це у нас зменшуване, один від'ємник і дорівнює результат шість. Це різниця. Продовжимо. сім відняти два. Від зменшеного сім відняти від'ємник два, і ми отримаємо різницю п'ять.
І у нас є ще одна різниця, це шість відняти шість. Так, від зменшуваного шість віднімаємо від'ємник шість, і що ми отримаємо? І ми отримаємо різницю нуль. Якщо ви все правильно зробили, молодці. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, перший малюнок уважно і складіть рівність до кожного малюнка. Їх також запишіть в зошити вниз дві клітиночки і працюємо. Що ми бачимо? Фігурки Лего, які лежать у коробці і на столі. Порахуйте, будь ласка, спочатку, скільки фігурок Лего ми бачимо. Ми бачимо сім фігурок, а у коробці на дві більше фігурки. Що означає на дві більше, згадайте? Це стільки ж, скільки є, та ще дві. Отже, який вираз ми можемо скласти? сім плюс два дорівнює дев'ять. Аналогічно складіть і до другого малюночка. Що ми бачимо? Що біля коробки лежать десять фігурок Лего. А в коробці ми не знаємо скільки, але знаємо, що там на один менше. Що означає на один менше? Це стільки ж, але без одного. Складіть рівність і за цим малюночком. А тепер переходимо до зошитів з друкованою основою. Відкриваємо сторінку шість і виконуємо перше завдання. Наступне завдання. Обчисліть значення виразів, а потім в першій колоночці підкресліть олівцем зменшуване. У другій колоночці підкресліть тільки від'ємники, а в третій підкресліть різницю. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання. Розгляньте малюночок і запишіть рівність до цього малюнка.
Четверте завдання. З'єднайте вираз на сніжинках з його значенням на сніговику. Отак, за зразком стрілочками. Також виконуємо самостійно. Не забудьте надіслати на перевірку ваші зошити. А зараз давайте перевіримо, чи все вам вдалося, чи все ви зрозуміли. Оцініть свою роботу. Виберіть той колір, який ви вважаєте підходить до вашої самооцінки. Я добре працюю, я можу працювати краще, мене влаштовує моя робота, мені потрібна допомога, я відчуваю втому, супер, мені під силу всі завдання. І можете таким кольором розфарбувати смайлика внизу вашого зошита. Ну що ж, на сьогодні все. До побачення!